Взуття осінь-зима, сорт Extra PLUS, вага 20 кг, ціна 7,5 євро за 1 кг. Перші у нас будуть ось такі чоловічі дутики. Вони йдуть прорезинені, 43 розмір. Наступні у нас будуть ось такі жіночі черевички. Оп, коричневий такий гарний колір. Бренд Geox. Єдине, що не пише, це розмір. Не пише. Наступне у нас будуть трекінгові. Ось такі. Такий маленький розмір. Зараз глянемо. 37-й. Ну, вони виглядають прям такі малесенькі. Наступні у нас будуть ось такі кедики. Так, зараз глянемо розмір. О, фірма Еко, 38 розмір. Наступні у нас будуть ще одні трекінгові. Ось такі. Такий оранжевий колір. Так, розмір зараз глянемо десь тут. 25,5, 40. Наступні у нас будуть Челсі. Ось такі коричневі. Хоп. Гарна резиночка така тягуча. Дев'яточка розмір. Наступні у нас будуть ось такі. Хоп. Також такі теплесенькі дутики, 41 розмір. Дивимося далі. Далі у нас йдуть ось такі чоловічі черевички туфлі. 42 розмір. Наступними у нас будуть ось такі високі чобітки. Це у нас замша. 35 розмір. Наступними у нас будуть так, ось такі. Оп. Також йдуть замшеві, 38 розмір. Ззаді, як бачите, ось такий йде замочок. Не знаю, чи він працює, чи він просто декоративний. Наступні у нас будуть ось такі синенькі замшеві. Так, розмір 38. Наступні у нас будуть ось такі чобітки з блискітками. Йдуть типу як лофери, 37 розмір. Далі у нас будуть ось така жіноча моделька, шкіра плюс замша, шісточка розмір. Наступні будуть, ой, які класні, дивіться, які прикольні. Так, така висока, крута підошва, 37 розмір. Наступні у нас будуть ось такі черевички жіночі, 41 розмір. Нагадую, сорт Extra PLUS, ціна 7,5 євро за 1 кілограм. Ще одні ось такі туфельки замшеві, 40 розмір.
Далі ось такі жіночі на каблучку. Ось такий гарний сяючий каблучок. 40 розмір, до речі, Zara Woman. Дивимося далі. А далі у нас будуть ось такі високі Челсі, тут такі стильні, замшеві, 39 розмір. Наступні у нас будуть ось такі, коричневий колір, високі чобітки жіночі, сімочка розмір. І остання моделька у нас буде ось таке. Оп. На шнурівочці високий 42 розмір. Все, ми розпакували з вами коробочку взуття сорту Extra PLUS вагою 20 кг. Ціна 7,5 євро за 1 кг. Якщо вам сподобався цей лотик, пишете нашим менеджерам та робите замовлення.